Locked up good. There's some space up there, but not much.
We're lucky I'm so little.
Here we are. You okay going over the top of this fence?
Yeah, definitely.
Go on and grab the keys, Clem. Come on, scoot.
Behind you!
Ви лайки поставили?
Oh, shit.
Форсаж 3. Ой, блядь, The Walking Dead епізод 3. О. Алло? Так, ма, я покушав. Та не дивлюсь я відоси, зараз буду уроки робити. То що? Вітаю! Сьогодні у нас з вами довгоочікуваний третій епізод «Ходячих мерців». Нагадую, що вам варто передивитись попередні випуски, якщо ви їх не бачили. А то будете такі: а що відбувається, хто це? Ну а тих, хто вже подивився, я запрошую до перегляду. Починається третя частина невдовзі після другої. Як ви бачите, пацани вийшли у місто, щоб полутати найближчі магазини. Адже, враховуючи апетит Лі, бургерів із минулої серії надовго не вистачило. До речі, дорогою вони не зустріли жодного ходячого, і це хороша новина. А от погано полягає у тому, що Кенні своєю жирною тушею зламав єдину драбину, котра веде у магазин. Тож Лі тепер вимушений шукати інший шлях нагору. Оскільки я у вас такий мудрий і розумний, то одразу знайшов вихід. Нам всього-навсього треба прикріпити трос від машини до вантажівки, після чого натиснути на кнопочку, і воно саме якось усе зробиться. Тож тепер у нас є сходинка у вигляді військової машини, а також рука допомоги протягнута нашим надійним другом.
You sure you're up for this?
Lee, I'm fine. I've got this. Give me your hand.
Shit!
Я не думав, що він такий, блядь, підарас.
Насправді вусате падло ще не повністю оклигало від кульового поранення з минулої серії, але згадуючи той дивний смішок, котрий він видав під час нашого падіння, я починаю вважати, що він зробив це по приколу.
Та рофли на цьому не закінчились. Раптово ми почули, що якась
Женщина почала кричати, блядь: "Люди, рятуйте, поможіть".
Через її вкрай неохайний зовнішній вигляд Кенні навіть подумав, що вона одна із ходячих. Та ми вже знаємо, що мертві не розмовляють. А це значить, що вона досить таки жива, хоч і брудненька трошки. На жаль, її вже потроху почали їсти, тому врятувати цю даму не вийде. Єдине, що ми можемо зробити, це добити, щоб не мучилась. Або. Ми можемо дозволити ходячим розірвати жіночку на частини. І це допоможе нам виграти набагато більше часу для лутання хавчику із магазину. Що ж, різня різнею, а обід за розкладом. Хулі тут думати. Піднімаємось нагору у магазин і починаємо швидко набивати кишені добром. Процес, звісно, приємний, але крики тієї жіночки трошки псували атмосферу.
Закрий, йобаний в рот! Закрий, блядь, бо їбашу.
Отже, кишені ми набили знатно, і це значить, що пора повертатись додому. Ходячі, звісно, намагалися цапнути нас за п'яточки, але ми, як завжди, усіх відпиздили і з'їбались назад у табір. По старій добрій традиції вдома нас зустріли не обіймами, а криком і матом. До речі, ні під час гри, ні під час перегляду запису причину конфлікту я так і не зрозумів. Ну і похуй, хай собі кричать. Важливо лише те, що, за словами суки, у нашому таборі з'явилась справжня пацючина, котра пиздить ліки і їжу.
Kurwa!
Ого, крадіжка бургерів — це вже зовсім не жарти. Тож тепер у справу вступає наш Шерлок Холмс. А на роль доктора Ватсона одразу проситься син Кенні.
I'm sorry.
Sorry for what?
Чесно кажучи, спочатку я думав послати його куди подалі. Але потім все ж вирішив прийняти малого в групу, адже на його фоні я виглядатиму в рази більш розумним. На жаль, у результаті нашого недовгого розслідування нам так і не вдалося знайти винного, але принаймні ми натрапили на сховок з вкраденими речами, а це вже щось. Повертаємось з пакетиком до суки і складаємо план подальшого розслідування. Вона пропонує катувати всіх, поки хтось не зізнається. Мені така ідея, звісно, сподобалась, проте у долі були інші плани.
What the hell?
You don't fucking steal from us!
Як виявилось, на нас напали ті самі Робінгуди, що в минулій серії продірявили Глена Другого. Мир його праху. Отже, сука вести з ними переговори не збирається. Мирного рішення не буде, так скажемо. За її геніальним планом вона має зайняти снайперську позицію. Ну а до того моменту нам треба якось відволікти нападників. Спочатку я думав станцювати або показати якийсь фокус. Та достатньо було просто пообіцяти віддати їм усі припаси. І тут одразу такий заміс почався. Щоб не відставати від тяночки, стріляємо в спину утікаючому.
Та на цьому штурм не закінчується. Кенні вручає нам рушницю і просить прикривати усіх, доки вони зберуться у фургоні. Зі своєю задачею ми впорались непогано і настріляли стільки цих дурників, що я навіть збився з рахунку. Щоправда, поки ми обнімалися з Клементиною, на дружину і сина Кенні напав ходячий. Та наш Лі усю свою молодість провів у ігрових клубах, тож на easy організував цьому трупаку ноускоп 360. Таким чином ми врятували усю нашу групу, тож застрибуємо у фургончик і забираємось звідси подалі. Фух, слава Україні, всі живі і здорові. Щоправда, у нашій групі не прийнято святкувати і радіти. У нас прийнято кричати один на одного і посилати усіх нахуй. Тож сука, не зраджуючи традиціям, починає тикати пальцем і звинувачувати інших у крадіжках. Та несподівано нашу срачку перервало ДТП.
I love Pakistan. I will sacrifice my life for Pakistan. I love
What's going on up there?
А going on те, що тепер нам треба зупинитися і дістати ходячого з-під колес. <laughs> Що з їбалом? Фух, ну ладно, можливо, хоч на вулиці всі подихають свіжим повітрям і трошки заспокояться. А походу ні.
Counts for you and Katjaa.
Life with you was joyless! So then you should go and fuck someone You else. shouldn't be upset that I fucked her. You should be upset that I had a laugh with her.
Ладно, оскільки завалювати їбальники ніхто не збирається, можна спокійно насолодитись шоу.
What the fuck's the problem?
Йобаний в рот, а? Вона ж тільки почала висловлювати до нас знаки уваги. От не щастить Лі з жінками. То дружина повіє, ця взагалі померла. Ладно, думи про долю залишимо на потім. Зараз треба вирішити, що робити з сукою. Отже, за вбивство тяночки ми можемо або залишити її під вартою, доки не розберемося, або прямо одразу пнути під сраку і залишити помирати у лісі. Мабуть, я все ж виберу останнє. Все одно вона ніколи мені не подобалась. Отже, в результаті цієї перепалки наша група зменшилась на дві людини, та невдовзі зменшиться іще на одну. Адже під час того кіпішу ходячий все ж зміг вкусити малого. Ех, сумно, сумно. Отже, пацану скоро пиздець, але у якому вигляді Кенні ще не вирішив. Єдине, про що він просить, це пояснити Клементині усю ситуацію. Не хвилюйтесь, все зробимо. Клементино.
Так.
Ти пам'ятаєш сина Кенні?
Ага.
Йому пізда! Він здохне, згниє, буде розкладатись на частини, а собаки з'їдять його кістки.
Але чому?
Бо його вкусив ходячий, поки я грався з рушницею, як у КСочці. Тяночка, до речі, теж від'їхала.
Ну а якщо серйозно, це було приблизно так. Клементино, там син Кенні скоро здохне. Ладно. Що ж, з усіма справами ми розібрались, тож можна спокійно відпочити. Ну а зранку ми прокидаємось від того, що нас будить Кенні. Він повідомляє, що далі продовжити рух неможливо, адже шлях нам перегороджує потяг. І спочатку ми просто планували відсунути його в сторону. Та всередині вагону знайшлась залізнична мапа. Згідно з нею ми зможемо сісти на потяг і доїхати до того самого курортного міста, у якому зникли батьки Клементини. Оскільки це містечко на узбережжі, то можливо там ми зможемо знайти яхту, зібрати побільше дівчат і влаштувати лютий рейв. А непогана ідея.
То в мене на це все стає великий пеніс.
Окрім всього іншого, у потязі ми також зустріли містера Бімжа, адже в цьому вагоні він по суті й жив. До речі, чуваком він виявився пристойним, тож ми без будь-яких проблем прийняли його до себе в групу.
Welcome to the club, buddy.
Ну все, лишилось лише завести потяг і вирушити у дорогу. Нарешті хороші новини. Адже тепер ми ще на крок ближче до узбережжя паті і дівчат. Та, на жаль, радість тривала недовго, адже дружина Кенні покликала нас до себе і попросила зупинити потяг. У пацана залишилось дуже мало часу. Тож комусь із нас доведеться відвести його у ліс і позбавити страждань. Ну і звісно, я викликався добровольцем. Не те, щоб моєю мрією було вбивство дитини, але в житті треба спробувати все. Кенні з його дружиною вдячно погодились на мою пропозицію і забрали малого, щоб спокійно попрощатись наодинці. Ну а нам залишається лише...
What the?
Ох, блять, ну це не на добре. Виявляється, що мати пацана не витримала такого удару і наклала на себе руки. Та, на жаль, у нас немає часу оплакувати ні її, ні малого. Отже, стаємо у генгста позу і робимо те, що маємо.
І от сталося то, що сталося. Один піздець. Тут уже нічого не поробиш, така реальність. Хуйова, правда, реальність, але реальність.
Так що не засмучуйся, друже, тепер вони в кращому місці. Десь там, де...
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.
Ну ладно, хуйня трапляється, життя триває. А ну, звісно, не для кожного. Anyway, у нас з'явилась проблемка, яку треба вирішити. Містер Бімж чомусь ні з того ні з сього сказав Клементині, що вона скоро помре. А це значить, що в когось зараз полетять зуби. В обмін на цілісність своєї кабіни пан Бімж пропонує нам розпити пляшечку спиртного. По-твоєму, я буду пити з однієї пляшки з людиною, котра не чистила зуби років 10? Ай та перед ким я вийобуюсь?
До речі, свої слова про Клементину він пояснює тим, що вона абсолютно не готова до виживання. А це значить, що саме час провести курс молодого бійця і зробити з неї машину для вбивства. Щоправда, по дорозі до Клементини нас зупинив пацан і вирішив зізнатися тому, що це він крав припаси. За його словами, у обмін на це Робін Гуди мали залишити їх у спокої. Та через те, що Лі спиздив останню партію, угода зірвалась. Що ж, йому дуже пощастило, що Лі уже мекнув і тепер у хорошому настрої. Тож радимо пацану завалити їбало і нікому про це ніколи не казати. А самі повертаємось до Клементини і починаємо нашу підготовку з правильної зачіски. Після чого будемо вчитися стріляти.
No, these are just bottles, but you have to aim for the head.
I know. Only the head. I got it!
Та, на жаль, наше тренування перервала нова перешкода на шляху. От дідько, я якраз збирався навчити її зупиняти кулі пузом.
You're gonna be fine, baby doll.
Та це доведеться відкласти, адже зараз нам потрібно якось відсунути цю цистерну в сторону. До речі, на мосту біля неї раптово з'явились дві невідомі людини, а нам треба хочіш підніматись нагору, щоб з ними познайомитись. Отже, це чоловік і жінка. Першу звати Крістал, схожа на криса, але оскільки я за українізацію, то назвемо її Щурина, на честь Ірини Фаріон. Ну а чоловіка звати Омід. А якщо це ім'я перевернути і додати букву Н, то вийде Дімон. Так і запишемо. Отже, наші нові знайомі пропонують нам допомогу із цистерною у обмін на місця у нашому потязі. Ми, звісно, погодились. Тож спробуємо зрізати цю цистерну паяльною лампою, котру ми знайшли в сараї неподалік. Та поки ми займались слюсарними роботами, у нашу сторону висунулась величезна зграя безмозких гнилих підарасів. А ще падаюча цистерна знесла наш єдиний шлях униз.
Пахне гівном.
Тож, поки уся наша група залазить у потяг, ми влаштуємо новий підпал і відріжемо прохід ходячим.
Смотри, горить щось один, бачиш?
Да не Закрий рот, пожалуйста.
Це так і должно.
Оскільки драбина зламана, єдиним шляхом униз залишається стрибок з мосту.
Okay, we all go together or we go one at a time.
Here it is, here it is. Truck to refrigerators to dumpster, 360 spin onto the pallets, backflip gainer into the trash can.
Yeah, gainer! Yeah!
Hardcore parkour!
Hardcore parkour!
I'm right behind you, Andy! Come on!
Yeah!
А непогано пішов. Тепер другий.
Parkour.
Ну, не все пішло за планом, звісно. На щастя, поряд була щурина, котра допомогла Дімону. А нам лише залишилось обрати, кого затягти у потяг першим. Оскільки Дімон у нас майже інвалід, мій вибір пав на нього. Тільки опинившись у вагоні, він одразу почав на нас кричати.
No, her, not me! Krista, no! Fuck! You piece of shit! She's a woman! Don't you know?
Ох, друже, пощастило тобі, що ти з 2012-го, зараз би тебе за таке розірвали. До того ж, з твоєю подругою все в порядку. Он вона біжить. Фух, добре, що на цей раз скороченням групи справа не закінчилась. Що ж, після наших епічних пригод усі не кисло так втомились. Клементина он взагалі вирубилась прямо на стільці, аж раптом сталося те, чого зовсім ніхто не очікував.
What the?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need...
Holy shit.
Виявляється, якийсь телефонний збочинець вивідав у Клементини, хто ми, скільки нас і куди ми направляємось. Що ж, він явно задумав щось нехороше. Проте з цим ми розберемось вже у наступній серії. Фух, якийсь сумний вийшов епізод, я навіть сплакнув трошки. Але якщо ви хочете підняти мій настрій, то я завжди буду радий вашим коментарям, лайкам і підпискам. Ну, а на цьому все. Бувайте!
Stay with me 真夜中のドアを叩き、帰らないでと泣いたあの季節が今目の前。